Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили от той от старий тунель Альтуса. І зараз нарешті підемо от по тому далі ущелині. І давайте от дійдемо до того от міста і зачистимо тут все навколо нього. Перед тим, як зайти до середини. Тут є що також вон побігати. Також є, тут будуть вороги, тут навіть буде якась там Маре чи якийсь, подивимося. Не пам'ятаю, як її звати. Ну і зайдемо, напевно, вже в сам замок. Знайдемо там благодать. І, певно, на тому зупинимося, а вже будемо окремо потім то все місто. Навіть не знаю, чи зараз ми його пройдемо. Будемо бачити. Давайте піднімаємося з того тунеля. О! Стоп, ми тут навіть були, ми з вами забули забрати лут. Опа. Тож треба, ми пройшли сюди, а про лут тут навіть при вході забули. Таке буває. Так. Ну, тут сидять і тролі, ми їх минуле відео зачищали. Ну, нам не потрібне. Йдемо далі. Просто по ущелині. Тут ми з вами також в минулому відео забирали вон той лут, що висить там чувак на тому уступі. Що? Йдемо, біжимо поки далі. Так, що нам тут всяка горобина попадається. Всякий такий більш-менший непотріб. Ну, хоча завжди можна з нього щось зробити або продати. Так. Тут там от горобина. Тут горобина. Тут якісь гриби. Ще, о, бачите, і знайшли тут ще пульсуючий лист. От він тут. Бачите, як не пішли ви по закоулках, фіг би не йшли. Так. Дивимося далі по тих закоулках. Та гра явно хоче, щоб всі закоулки всі-всі пробігали і все дослідили. Вони так спеціально зробили. Ну, напевно, тим вона і цікава. І до того ж вона є складна. В неї треба нахрапом її не візьмеш. Так, Треба думати, що тут. О, ще знайшли тут, а бачите, бутон, як завжди, в кутку. От самому. Священий. Так, стоп, а тут щось. А, о, ще соняшник золотий. Ну що, йдемо. Так, куди йдемо спочатку? Направо чи наліво? Давайте підемо наліво. Так. От, бачите, там навіть лут є, там є ті слизняки. Ну, ми з ними будемо, назад будемо вертатися, ми з ними розберемося. Йдемо поки далі. Тут, до речі, бачите, в той замок, то місто входу такого немає, тут треба буде через забори, так, через верхи перескакувати. Бо як таких воріт <laughs> він чомусь немає. Так, стоп. Так. У нас тут квітки. Квітки нам легше буде палити просто. Та так само, як і слизняків, чесно кажучи. От, взяли зараз, спалили. Як то кажуть, не паримося. Ух ти, де то сонце так пішло. Класно. Тінь, бачите, як іде? Ага, то тінь аж вон звідти, аж. Ого. Круто. Ясно. Так, забираємо тут квітку. Що вона не світиться? Так. Заскакуємо сюди. Так, що тут нам краще? Вона дупалить чи ні на таку відстань? Ой, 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 ой. Трішки нас зачепило. Слухайте, та ми можемо на коня сісти собі спокійно. Раз і все. І можемо палити. Є. Так, ту ми спалили. Так, отут ще маленькі йдуть нам. І їх спалили. Забираємо, що з них випало. О, і ще одна. Ага, он ще забираємо череп. Тут ще одна квітка. Опа. Давайте палимо також. Зачищаємо, то зачищаємо вже все. Так, тікаємо.
Все, з нею розібралися з великою. Давайте ще з малими. Все так. Все дуже просто. Забираємо, що випало. Підбираємо ще отруйну квітку. І отут можемо, щоб не на коні, давайте зійдемо, щоб якось підрівняти наші шанси. А то ми і так вже потужно прокачалися, але правда, також можуть вбити. Так, от тут якась, та я не пам'ятаю, як вона звати, там от, так, треба магію, вона буде втікати, треба оту магію. Бачите, її дуже легко вбивати. Тепер, якщо на відстані не дати, от, рапіру маємо, маску маре і одежу маре. Ну, давайте спочатку розберемося з тим чуваком здоровим, големом, а потім вже будемо дивитися, що нам там випало. Папа! Так. Чекаємо. Опа. І поки він ще не встав, пару разів. І все. Бабах. І як він голосно падає. Все, розібралися. Так, давайте глянемо, що ж нам таке випало. Так, зброя була рапіра. От, з мурашиними шипами, так. Маємо, так. О, вона накопичує червону гниль. Ага. Ну, така ж непогано. О, бачите, з таким червоним тим. Має навик, пронзаючий випад. Угу. Треба всього сили 10 і спритність 20. Непогана річ. Так, ага, далі дивимося. Спорядження. Ми там знайшли маску. Так, де там маска, маска, маре, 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 маска. Десь там тут. Де ми її? У нас у тих ду-ду-дух, стільки всього. О, треба було тут продати щось. Так, а де ж та маска? Так. А, от вона. Маска маре. О, ага, вона підсилює чаклунство. Але чаклунство вона та всього на один. Так, на один вона. Так собі. От такі має Захисти, атрибути. І також ми знайшли ще одежа Маре. Так. Де у нас одежа Маре може бути? Ото, напевно, так. Маємо таку от штуку. Виглядає непогано. Так, добре. З тим ми розібралися. Йдемо далі тут. Дивимося, що тут ще вони нам приховали. Так, от вони охороняли тут. О, камінь п'ятий. Бачите, сюди. Дивимося, що тут ще можна знайти. Так, на кутку, як не дивно, нічого немає. Дуже дивно. Так, ну нічого, біжимо далі. Так, тут квітки, квітки. Тут ще якісь гриби є. Пішли далі. Цікаво, що тут було, чому стільки повалено, стільки статуй. Капець, скільки повалено. Так, ідемо тоді ще вон в той куток. За замком подивимося. До речі, бачите, отут от можна спокійно отут піднятися і попасти в замок от сюдою. От, бачите, можемо спокійно сюди потрапити. Але ми можемо і з іншої сторони потрапити. Здається, тут вообще, з трьох якось можна. Ну, не знаю. Тут он дуже просто, і там ще один буде там зразу біля входу. Ну, спереді. Там, правда, ну, напевно, краще, тому що там зразу благодать поряд. Напевно, туди ми і зайдемо. Так, дивимося, що тут ще вони заховали нам. Так. От і сумеречний замок. Так, тут. Все, далі туди не пройдеш. Так. Єдине, що тут не забути от забрати ще от тот зоряний. О, уламок зорі світа. Все, тут ми з вами ту сторону ніби обійшли і зачистили. Давайте тепер підемо на іншу.
Так, там можна вже сідати на коня. І давайте розбиратися з тими слимаками. Беремо вогонь, щоб було простіше. Я не знаю, тут, напевно, може також якось можна. А ну. О, і сюди можна якось. Ні, заскочити. Ні. Не знаю. Ну, тут я не пробував. Так, то я даремно. Бачите, але в замку вже на коні не можна. Стоп. Так, то палимо. Так. Отут їх багато. Палимо і забираємо тут лут нас. О, золота руна третя. До речі, тут може заскочити, я не знаю. Все може бути. Але я точно знаю, що там можна і отут от можна буде зараз заскочити. Де ми з вами і підемо. Так, всі попалили. Ти дивися. Не всі, а як вони вижили? Так, забираємо. О, тут у нас ще череп завалявся. О, тут ще один лут. Бачите, отруєна змазка. Так, і тут опалимо. Все, що дивимо. О, так, тут квітку ми пропустили. Що тут ще вони могли приховати? Дивимося, дивимося. І що, нічого не бачимо. От, ні, щось ми проскочили. А, квітка. Жовта на жовтому не дуже видно. Так, о, а тут у нас Василіски ті. Так, давайте. До них краще близько. Вони миттєву смерть можуть нас отруїти зразу. Тому ми будемо з ними здалеку розбиратися. Так набагато простіше.
Раз і все. Так. Тут вон, там три, там два. Так, куди йдемо? О, один десь тікає від нас. Робить від нас капці. Так, розібралися. Забираємо ще квітку. А куди ж ти так від нас тікаєш, а? О, все. І з ним розібралися. Так, тут. О, так ще там один є. Ай-яй-яй-яй-яй. От чому він тікав. Він нас заманював. Угу. От він який. Він нас хотів заманити. Так, злазимо. Давайте тепер пішки трошки. Так, щоб нічого не пропустити. Так. О, бачите, тут бутон є. На коні, коли швидко скачеш, то воно багато що пропускаєш, якщо чесно. Так, досліджувати краще пішки, якщо то є можливість. От, так, тут є гриби. Та й краєвиди можна подивитися гарно. Не так все перед очима скаче. Так, йдемо тут от в куті. Знову йдемо в кут, бо вони сех тут щось ховають. Так. Тут, до речі, можна буде піднятися, зараз глянемо ще там. Так, гриби. О, бачите, тут знайшли ми ще лілію. Тріни, бачите, ззаді. Так, тут зелень. О, а тут росте вон три ще лілії Мікели. Все, далі вже нас нема кому. Тут, бачите, на самому краєчку. Так, ну йдемо ще тут. Так, тут. Вони нічого не... Ага, а тут що у нас розвалене? Не знаю. Каміння. Ну, йдемо от сюди. Можемо тут піднятися. Так, що у нас тут? Тут у нас. А тут у нас нічого взагалі. Дуже дивно, але факт. Нема, нічого не знайшов.
А тут горобина. Тут горобина. Тут, може, якось також на коні можна, може, заскочити, до речі. Тут не є так високо. Але ми йдемо. Так. Йдемо там, де ми бачили. До речі, давайте, може, пробіжимо. Не встигнемо отруїтися. Так. От, бачите, самий простий спосіб зайти отут. Забираємо ще квітку і піднімаємось отут. Бачите, на коні сюди підніматися не можна. Розбираємося з тим. Так, отам от лут. Ну, ми тут зараз поки не будемо нічого зачищати, не будемо лут збирати. Йдемо, благодать запалюємо. І, напевно, на тому будемо завершувати, а на наступному відео вже будемо досліджувати. Кажу, не знаю, бачите, той замок великий, чи ми його зараз, чи зробимо спочатку от зовнішній двір, потім тут є внутрішній, от тут самий замок, я не знаю, як воно, скільки часу буде займати і скільки там треба, то подивимося вже в наступних відео. Тому на цьому відео будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!